Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я пропоную приготувати разом зі мною грушеве мохіто. Зараз сезон груш, у нас е, достигають ось такі осінні бери, але вони не зберігаються довго, вони стають м'якими і е, втрачають свою соковитість. Ми їх не поїдаємо, тому консервую ось такий класний е, мохіто компот. Груші я вичищаю, розрізаю навпіл, накладаю по чотири великі груші на банку, це десь шістсот грамів, по два кружальця лимона, обов'язково видаляємо кісточки, і дві гілочки, можна м'яти, можна розмарина, можна лаванди або базиліку, будь-які пряні трави. Груші не повинні бути перестиглі, вони повинні бути ще тверді і соковиті. І я їх вкладаю доверху шкіркою, щоб коли я буду заливати окропом, вони не розварилися. Банки чисті, попередньо не стерилізую. Накладаю усе у банки. Для кольору я додала декілька ягодок малинки та е, ожини, можна без них, або можна додати будь-які інші ягоди. І ставлю кип'ятитися воду. Вода закипіла, перший раз заливаю просто окропом. Заливаємо обережно, щоб бува не тріснула банка, можна підкласти під банку ножик чи просто наливати у центр банки на фрукти. Накриваємо кришками, тими, які ми будемо закатувати, і можна ще накрити рушничком, щоб усе все це разом гарно прогрілося і простерилізувалося. І так залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду повертаємо знову у кастрюлю, ставимо кип'ятитися. Банки ще гарячі, тому можна скористатися оцією кришкою з дирками. І зараз уже другий раз будемо заливати е, сиропом. Із розрахунку на одну трилітрову банку додаємо сто п'ятдесят — двісті грамів цукру, в залежності від того, наскільки солодке ви любите і наскільки солодкі ваші груші. Цукор додаємо, коли вода вже починає закипати, перемішуємо добре, даємо прокипіти буквально хвилину з цукром, щоб він розчинився. Заливаємо повторно банки і закатуємо. Після цього баночки перегортаємо на кришки і на добу добре вкутуємо, чи одіялами, чи пледами. Після цього все зберігаємо, як зазвичай, в нормальному положенні і в погребі, або можна зберігати у квартирі. І повірте мені, взимку, окрім смачнющого напою, ви будете мати ще собі ось такий десерт із консервованих половинок груші. У мене на сьогодні все. На все добре, па-па!